Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо із зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Українські захисники надалі чинять опір спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження по всій лінії фронту. Загалом протягом минулої доби відбулося 124 боєзіткнення. Російські загарбники завдали одного ракетного та 76 авіаційних ударів. Застосували також росіяни 4 ракети і скинули 74 керовані авіабомби. Крім цього, окупанти залучили для ураження понад 1100 дронів камікадзе та здійснили понад 4600 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Росія завдала масованого комбінованого удару по Києву. За попередніми даними, загинуло 10 людей і понад 70 постраждалих. 42 госпіталізували до лікарні, серед них шестеро дітей. Наші журналісти працюють у Святошинському районі, де сталися руйнування в житлових будинках. Тривають пошуки людей під завалами. Виникли пожежі в гаражах, адмінбудівлях, нежитлових будівлях. Через падіння уламків горіли авто та суха трава. Вогнеборці ліквідовували загоряння. Наразі у 5 районах столиці триває ліквідація наслідків нічного обстрілу. Працюють психологи та кінологи ДСНС. Також повідомляється, що у Святошинському районі шукають двох дітей. Про це зазначив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З-під руїн чути телефонні дзвінки, пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали всіх. Також стало відомо, що у Житомирі поранено провідника, а в Києві машиніста. Під ударом Російської Федерації опинилася залізнична інфраструктура. Стан обох постраждалих задовільний, їх обстежують лікарі. Про це повідомили в Укрзалізниці. У Києві та на Харківщині пошкоджена технічна колія та адміністративні і технічна будівлі залізниці. Поїзди наразі рухаються за графіком. Окрім цього, наслідки ворожої атаки фіксуються і в 3 районах Київської області. Про це інформує обласна військова адміністрація. У Бучанському районі пошкоджено 5-поверховий житловий будинок. Виявлена пожежа магазину. Інформація щодо постраждалих серед населення не надходила. У Вишгородському районі виникла пожежа у лісі, а от у Броварському районі пожежа трав'яного настилу. Оперативні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. У Харкові зафіксовано 19 ударів лише за цю ніч. Місто атакувало 7 крилатих ракет і 12 дронів камікадзе типу «Шахед». Про це повідомив очільник міста Ігор Терехов. Постраждало виробниче підприємство, зазнало пошкоджень багатоповерхові та приватні будинки. На місцях наразі працюють усі відповідні служби. Вчора росіяни скинули 2 авіабомби на Слов'янськ. Один загиблий, ще відомо про одну поранену жінку. Обидві ФАБ-250 впали на подвір'я приватного будинку. Пошкоджено щонайменше 17 осель.
Також у Херсоні російські окупанти здійснили артилерійський обстріл міста. Там виникла пожежа у багатоповерхівці. Вогнеборці врятували з помешкання літню жінку, яка отримала поранення під час ворожого удару. Пожежу ліквідовували, запобігши поширення вогню. А от у Марганці на Дніпропетровщині оголосили триденну жалобу. Через російський обстріл, нагадаємо вам, загинули 9 людей. Ще 51 людина постраждали, четверо з них у важкому стані. Ну і уражено завод з виробництва ударних безпілотників на території Російської Федерації на відстані понад 1000 кілометрів від державного кордону України. Про це зазначає Генеральний штаб. Виробнича потужність підприємства близько 300 різних дронів на добу. Знаходиться воно в Єлабузькому районі Республіки Татарстан. Підтверджено влучання та вибухи в районі цілі. На цей час відомо про пошкодження цеху фінальної збірки безпілотних літальних апаратів. Результати ураження уточнюються. Також українські військові взяли в полон громадянина Сенегалу. Його схопили під час боїв на торецькому напрямку. Вже в полоні він розповів, що навчався в Росії 2 роки. Бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» розповіли, що полонений хотів виїхати з Росії до Німеччини, але йому сказали, аби він відправився на фронт заробити грошей. І лише після цього зміг би виїхати. А от Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до використання безпілотний FPV авіакомплекс «Генерал Черешня». Безпілотники цього комплексу мають потужні електродвигуни і можуть нести бойові заряди, які підбираються залежно від завдання. Залежно також від типу коптера, він здатен атакувати бронетехніку, авто чи укріплені позиції противника. Комплекс можна швидко розгорнути і підготувати до запуску всього за кілька хвилин, що важливо для безпеки операторів на передовій. Також стало відомо, що кількість бригад за проектом Міноборони «Контракт 1824» збільшено з 16 до 24. Таким чином, тепер є можливість підписати контракт, обравши бригаду із сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем та сил територіальної оборони. Подати заявку можна на сайті проєкту або через застосунок «Резерв Плюс». Володимир Зеленський вперше прибув до Південно-Африканської Республіки. Володимир Зеленський анонсував важливі зустрічі саме там з президентом Рамафосою, а також представниками політичних, громадських і студентських кіл. У центрі уваги просування миру, залучення G20 до дипломатії, повернення викрадених Росією дітей та розвиток культурних і освітніх зв'язків. Андрій Сибіга розповів про підсумки переговорів української делегації у Лондоні з колегами з Великої Британії, Німеччини, Франції та Сполучених Штатів Америки. Зустріч з британськими колегами була присвячена шляху до миру та реалізації сторічного партнерства між нашими державами, яке лідери уклали цьогоріч. Також, як зазначив голова Міністерства закордонних справ, зустрічі допомогли скоординувати позиції та підтвердити нашу рішучу відданість тривалому миру та безпеці не лише в Україні, але й в усій Європі та трансатлантичному просторі.
Окрім цього, вчора відбулася зустріч зі спеціальним представником президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кітом Келлогом у Лондоні. Українська сторона донесла свою позицію та наголосила на тому, що негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що за будь-яких обставин Україна буде захищати свої принципові позиції під час переговорів, оскільки вони становлять основу її суверенітету та територіальної цілісності. Також стало відомо, що Європа не підтримає мир без поваги територіальної цілісності України. Саме такий коментар канцелярії президента Франції Еммануеля Макрона став відповіддю на останні слова віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, який заявив, що і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини території, яку кожна зі сторін контролює нині. Також Марко Рубіо краще розуміє Росію та лякає Україну більш жорстокими умовами для миру. Державний секретар Сполучених Штатів Америки каже, що якщо переговори під їхнім керівництвом проваляться, Україна може начебто опинитися в більш незручному становищі в майбутньому і отримати складніші умови миру від Росії. За його словами, у цій війні немає воєнного кінця. Росія нібито не збирається захопити всю Україну, а Україна, начебто, за його словами, не збирається відкидати їх назад до кордонів 2014 року. А от, до речі, Дональд Трамп прокоментував комунікацію з нашим президентом. Він думав, що із Володимиром Зеленським буде простіше мати справу, але виявилося складніше. Президент Сполучених Штатів розповів, що під час його візиту до Риму, можливо, він зустрінеться з українським президентом. Також Трамп додав, що із Зеленським набагато складніше мати справу, ніж він думав раніше, проте він буде мати справу з українським президентом. На кінець нашого випуску традиційна рубрика «Важливо про цей день», 24 квітня. І сьогодні відзначають Міжнародний день багатосторонності і дипломатії в ім'я миру. Метою дня є поширення ідеї миру та мирних методів вирішення конфліктів, будь то політичний конфлікт чи релігійний, економічний тощо, попередження війни, звернення уваги людства до переваги дипломатичних способів розв'язання суперечок над збройними. І саме в цей день росіяни завдали масованого удару по українським містам, зокрема і по столиці. Що цікаво, у 2000 році в цей день у районі мису Тараханкут протикорабельна крилата ракета, запущена з російської берегової установки, влучила в український теплохід Павло Верещагін, який опинився в зоні бойових стрільб Чорноморського флоту. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.